Пропоную вашій увазі книжку Ірини Савко «Казки-горошинки». Це коротенькі казочки про працездатність і дружбу, про винахідливість. Сьогодні ми з вами прочитаємо казку, яка називається «Добра мишка і горошинка». Добра мишка і горошинка. Котилася порожнім полем самотня горошинка і плакала. Усіх зібрали до комори, а мене забули, залишили замерзати. Де я, бідолашна, подінуся? Котилася, котилася і гульк в ямку впала. І ще глибше закотилася, коли чує: дивись, обід сам на стіл проситься. За столом сиділа сіра мишка і снідала, лускаючи пшеничне зернятко. Де я? Спитала горошинка. Та де? До мене в гості непрохана закотилася, от і обід буде. Хто ти? Боязко спитала горошинка. Я мишка Полівка, мишечка, мене так сусіди кличуть, бо я сіренька і гарненька. А тебе я десь бачила, чи на горішньому полі? Так, там багато моїх сестричок. Їх забрали до комори, а мене забули. Захисти мене, Полівочко, жалібно попросила горошинка. Та як я тебе можу захистити? Чи ж я зумію? Зможеш, тільки вкрий мене тепленько, а навесні перед теплим дощиком посади в землю, до кущика нахили і дивись, як я рости буду, а до осені врожай збереш. А якщо я взимки їсти захочу? Мишка стояла над горошинкою, взявшись у боки. Та втомлена горошинка вже засинала. Взимку, коли тріщав мороз і хотілося їсти, мишка згадувала горошинку, але, відкривши ковдрочку і подивившись, як солодко спить горошинка, знову накривала і йшла шукати іншу поживу. Якогось ранку сонячний промінчик дістався мишачої нірки і залоскотав сплячу горошинку. Весна! Сплеснула в долоні мишка. То пора тебе садити, чи не так? Так, мишко, дякую тобі за добро й гостину, але почекай ще трішки, нехай сонечко землю обігріє, а теплий дощик напоїть, і вона стане вогка і пухкенька. Тоді і сади. Горошинка ще дрімала і тішилася сонячним промінчиком. Мишка вичікувала, коли впаде теплий дощик, аж сусідів зацікавила, бо весь час висовувала голівку з нірки, чи не йде дощ? Кого виглядаєш, мишечко? Питають сусіди. Дощику. Та навіщо він тобі? Горошинку садитиму. Диви, яка мишка у нас господинька. І всі захотіли побачити горошинку. А в неділю, коли мишка зібралася на прогулянку, випав рясний теплий дощ. Напоїв землю, зростив листочки на деревах. Мишка вичекала, поки сонечко зігріє землю, і викотила з нірки горошинку. Лапками розгребла землю, зробила ямку і посадила горошинку. Дякую тобі, Полівочко, тільки й встигла сказати горошинка. Кожного ранку мишка бігла дивитися, чи не проросла ще горошинка. Якогось дня Полівка побачила прозорий паросток, що тягнувся до сонця. Нагнула кущик, і пагінець потягнувся до нього, а невдовзі зацвів пахучими білими квітами.
Дивитися, як росте горошинка, збігалися всі друзі мишки. Вони задирали писочки вгору і водили довкола зеленого стебельця хороводи. Вже й стручки зелені появились, та так рясно, що мишка обіцяла всім сусідям по горошині. Росла горошинка півліта, а коли стручки стали жовтими і сміялися спілими горошинами, мишка в червоному фартушку, повному гарних зернят, дарувала їх сусідам, які теж захотіли мати горошини й городиць. Ростіть собі горошинки, великі й маленькі, для дорослих і малят, для людей і мишенят, співала мишка Полівка і дуже тішилася з того.